Ренат та Ема стежать за зображенням на моніторі. Кажуть, намагаються розгледіти там свою майбутню сестричку. Дізнатись стать дитини та все про її здоров'я допоміг ось такий апарат ультразвукової діагностики, говорить черкащанка Ірина Гончаренко.
Побачити дитинку це занадто важливо.
Та ось такі слова від лікаря.
То все добре, я вас вітаю.
Таких апаратів Центр матері та дитини цьогоріч отримав два, розповідає лікарка ультразвукової діагностики Марія Опара.
Вони дозволяють нам робити УЗД-обстеження вагітним, скринінгові терміни вагітності, які є дуже важливі для того, щоб визначити вади розвитку плоду.
Найбільш емоційно, говорить фахівчиня, майбутні мами реагують на 3D-зображення дитини.
Ви знаєте, плачуть.
Придбали і нове обладнання для гінекологічного відділення, показує директор центру Дмитро Вітренко. Саме тут лікують жіночі хвороби та допомагають під час складного перебігу вагітності.
Поновили ендоскопічне обладнання, яке дає змогу проводити гінекологічні операції максимально щадящі для пацієнтів. Це лапароскопічні, це гістероскопічні втручання, які сьогодні дуже актуальні для наших пацієнтів.
Закупили шафи для інструментів та медикаментів з нержавіючої сталі. Та два стерилізатори для інструментів.
Для якісного і бережного проведення стерилізації і закладом придбані.
Придбали нові операційні крісла та каталки, говорить завідувач гінекологічного відділення Петро Троценко.
Особливо це для жінок похилого віку, коли вони не можуть високо піднятися на крісло. Крісло має таку функцію, як опускатися і підніматися.
Готується до операції пані Людмила.
Я надіюсь, що пройде операція на новому обладнанні успішно.
Придбали апарат штучної вентиляції легень новонародженим. На таке підсилення пологового цьогоріч спрямували 50 мільйонів гривень. Це кошти Черкаської міської ради, розповів Дмитро Вітренко. Каже, обладнання потрібне. За час повномасштабної війни породіль тут стало більше, додалися переселенки. Їх 25%.
Щороку пологів надаємо допомогу в пологах біля 1300-1400 роділь. Стоїть на обліку в середньому 1000-1200 вагітних в жіночій консультації. Також надається допомога гінекологічним пацієнтам та в тому числі і стаціонарна допомога в кількості понад 2000 пацієнтів.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.